До початку конференції лишається небагато часу. За столом реєстрації терпляче чекають її учасники, одночасно вітаючи один одного з Днем ветерана та Днем людей поважного віку. Адже кожен з присутніх має за плечима чималу життєву дорогу, здобутки та досвід.
Є ветеран, учасник бойових дій, якої виповнилося 100 років. Дуже шкода, що такі люди на сьогоднішній час осталося дуже мало, і вони потребують нашої уваги і підтримки.
Саме таку увагу і підтримку ветерани отримують у ветеранських організаціях. Там постійно намагаються наповнити цікавими заходами життя та дозвілля стареньких. Крім того, здійснюють постійний соціальний супровід, надають правову та іншу посильну допомогу. Василь Митрофанович на ветеранській ниві працює більше 30 років. За цей час намагався всіляко допомагати у вирішенні різноманітних питань учасникам ветеранських організацій.
Знаєте, з кожним днем, к сожалению, у нас усугубляється. І усугубляється першим всім то, що ветерани старіють, а старіють і боліють. А лікуватись, к сожалению, дуже важко із-за матеріальної сторони. Не вистачає нам і на продукти питания, і на ринки все повишено, і на медикаменти. Но у нас ми підтримуємо связь з нашими спонсорами. Слава Богу, що вони ще так по-людськи відносяться, допомагають.
Раз у 4 роки Рада ветеранів Корольовського району проводить звітно-виборну конференцію. Цього разу конференція вже 10-та, на яку зібралося близько 150 делегатів. В теплій атмосфері ветеранів вітали зі святами, особливо активних нагородили подарунками та відзнаками.
Хочу привітати вас з Днем людини поважного віку. Будьте щасливими, будьте здоровими. Хай в кожній вашій родині буде тепло і затишок. Слава вам! Слава Україні! Будьте здорові! Дякую вам!
Впродовж зустрічі делегати обговорили важливі для життєдіяльності ветеранських організацій питання, отримали привітання від учнів та просто поспілкувалися. На сьогоднішній день Корольовський район налічує близько 13 тисяч ветеранів.